Шановні друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Новий квартет хаосу загрожує Америці. Під такою назвою вийшла стаття у впливовому британському виданні The Economist. Ентоні Блінкен, державний секретар США, був незвично відвертим під час нещодавнього візиту до Європи. Однією з причин, чому Путін може продовжувати агресію, є підтримка з боку Китайської Народної Республіки, сказав він. Це цитата. Він додав, що Китай є найбільшим постачальником верстатів, найбільшим постачальником мікроелектроніки, і все це допомагає Росії підтримувати свою оборонну промислову базу. Американські чиновники неохоче обговорюють деталі того, що, на їхню думку, Росія надає своїм друзям у відповідь. Але Курт Кемпбелл, заступник держсекретаря, нещодавно заявив, що Росія надала Китаю підводні човни, ракети та інші військові технології. Окремо Америка заявляє, що Іран відправив Росії сотні балістичних ракет малої дальності. Ці викриття є прикладами зростаючих військово-промислових зв'язків між Китаєм, Іраном, Північною Кореєю та Росією. Ми майже повернулись до осі зла, каже адмірал Джон Аквіліна, який нещодавно пішов з посади голови Індо-Тихоокеанського командування США, маючи на увазі термін, застосований колишнім президентом США Джорджем Бушем до Ірану, Іраку і Північної Кореї. Інші проводять паралелі з військами осі нацистської Німеччини, імператорської Японії та фашистської Італії, роблячи тривожні висновки. Росія, Китай, Іран і Північна Корея зараз співпрацюють більш системно і в більшій мірі, ніж будь-які інші країни осі у 1930-х роках, попереджає Філіп Зеліков у журналі з питань військової політики і безпеки Texas National Security Review. Члени цього нового квартету хаосу, чиї ідеології варіюються від ісламізму до жорстокого комунізму, пронизані недовірою і мають дуже різне бачення світу. Проте їх об'єднує спільна ненависть до порядку на чолі з Америкою. І вони прагнуть поглибити свої економічні та військово-промислові зв'язки. За словами одного американського чиновника, їхні стосунки – це свого роду стратегічний транзакціонізм. Це означає, що чотири режими поділяють систематичний намір укладати двосторонні угоди, які відповідають вузьким особистим інтересам кожного учасника, а інколи і колективним інтересам. Щоб зрозуміти, наскільки глибокою є співпраця, треба розглянути три кошики. Перший – кулі, тобто передача зброї, другий – м'язи, тобто промислова підтримка, і третій – мізки, тобто розповсюдження технологій. Хоча перші два становлять найбільшу безпосередню небезпеку, саме обмін військовими ноу-хау становить найбільшу довгострокову загрозу для безпеки Заходу і його здатності стримувати супротивників. Почнемо з куль.
Північна Корея та Іран передають Росії сотні ракет, в тому числі понад 200 балістичних снарядів малої дальності «Фатх-360», і вже відправили мільйони артилерійських снарядів і тисячі ударних безпілотників. Аналітики очікують, що Росія використає їх для придушення української протиповітряної оборони, звільнивши власні більш потужні ракети для нанесення дальніх ударів в інших місцях, зазначають в The Economist. З початку війни Росія випустила близько 65 ракет KH-23, північнокорейські ракети малої дальності. Промислові м'язи не менш важливі. Хоча Китай не надсилав зброї, його величезні поставки компонентів подвійного призначення застосовуються безпосередньо в російській військовій машині, заявив нещодавно пан Кемпбелл. За даними американського уряду, на Китай припадає 90% російського імпорту мікроелектроніки і 70% імпорту верстатів. Ці ресурси дозволили Росії виробляти крилаті ракети і безпілотники. Підтримка Китаю мала дивовижні наслідки і в інших місцях на полі бою. Стрибок імпорту екскаваторів з Китаю у 2022 році допоміг Росії побудувати потужну оборону, яка, по суті, зірвала контрнаступ нашої країни в минулому році, зазначають в The Economist. Російські компанії ведуть більше торгівлі та фінансування в китайських юанях для того, щоб обійти західні санкції. Хоча після запровадження Сполученими Штатами вторинних санкцій ця ситуація хоч повільна, але все-таки міняється в кращий бік. Менш відомим є бурхливий обмін технологіями, мізками. Війни в Україні та на Близькому Сході створили широкі можливості для обміну технічними ноу-хау. Україна, по суті, є лабораторією знань і навчання для іранців, каже Діма Адамський з університету Райхмана в Ізраїлі. Вони в режимі реального часу отримують інформацію про ефективність своєї зброї проти західної оборони, в той час як Росія вчиться у іранських радників, як проводити повітряні атаки, які об'єднують безпілотники і ракети. Росія ділиться з Іраном інформацією про глушіння сигналів управління безпілотниками і GPS-сигналів. Вона також надсилає Ісламській Республіці захоплене західне обладнання для технічної експертизи. Північна Корея також отримує цінну технічну військову інформацію про ефективність своїх ракет проти західних систем протиповітряної оборони, зазначає Міра Раб Хупер, американський чиновник з питань безпеки. Китайські стратеги вивчають ефективність зенитних ракет, наземних мін, безпілотників, засобів, з якими вони очікують зіткнутися у війні за Тайвань. Китайські стратеги вивчають у війні в Україні ефективність зенітних ракет, наземних мін, безпілотників, тих засобів, з якими вони очікують зіткнутися у війні за Тайвань, зазначає Лайл Голдштейн, експерт з питань Збройних сил Китаю в університеті Брауна. Все частіше потоки технологій виходять за рамки цих спеціальних домовленостей, переростають у довгострокові угоди.
Китайсько-російська співпраця, яка колись гальмувалась взаємною підозрілістю, стрімко розвивається в таких сферах, як підводні човни, авіація і ракети. Росія готова допомогти Китаю у створенні систем попередження про ракетний напад, згідно з даними дослідницького підрозділу військово-повітряних сил США. Цей підрозділ вважає, що зараз існує серйозний рівень співпраці в космосі. Це стосується не лише Китаю. Росія допомагає космічній програмі Ірану, яка широко розглядається як прикриття для розробки міжконтинентальних балістичних ракет. Путін також пообіцяв Північній Кореї невизначену технологічну допомогу. Це може включати допомогу Північній Кореї в розробці апаратів повернення для її міжбалістичних ракет, як припускає Віктор Ча, експерт з Кореї в Вашингтонському аналітичному центрі стратегічних міжнародних досліджень. Хоча є небагато свідчень про сплеск співпраці у сфері ядерної зброї, поширення найсучасніших військових технологій прискорюється. Важко сказати, чи розлучиться Росія з коштовностями корони, але Путіну потрібні його боєприпаси, каже пан Ча. Авріл Хейнс, директор національної розвідки США, зазначила, що російські поступки Північній Кореї потенційно підривають давно встановлені норми нерозповсюдження, а є деякі ознаки спільних військових дій або зобов'язань. В Оманській затоці відбулися військово-морські навчання Росії, Китаю та Ірану. Росія і Китай здійснили спільне патрулювання бомбардувальників поблизу Аляски. Угода, підписана Путіним в Пхеньяні в червні, зобов'язує Росію і Північну Корею негайно надавати військову та іншу допомогу одна одній в разі війни, що означатиме втручання Росії в будь-який конфлікт на Корейському півострові. Квартет автократій все ще стикається з низкою перешкод, які можуть обмежити масштаби співпраці між його членами, зазначають в The Economist. Одна з них полягає в тому, що їхній апетит до ризику різниться. Оборонна промисловість Китаю достатньо велика, щоб схилити шальки терезів в Україні, але країна утримується від надання летальної допомоги не в останню чергу, тому що це також підірвало би її здатність представляти себе як нейтрального посередника в світових справах і поставило би під загрозу її економічні зв'язки з багатим світом, із західним олігоном. Росія, Іран і Північна Корея – це країни парії, які вже перебувають під санкціями, можуть мати менше сумнівів щодо цього. Але навіть якщо так, Росія, схоже, поки що відмовилась від відправки протикорабельних ракет хуситам, підтримуваним Іраном ополченню, під економічним тиском монархії Перської затоки і, можливо, Китаю, які насправді потребують стабільності в Червоному морі для торгівлі. Ще однією перешкодою є недовіра. Китай, який досі має невирішені територіальні суперечки з Росією, змагається зі своїм сусідом за вплив в Центральній Азії і насторожено ставиться до зростаючих оборонних зв'язків Росії з Північною Кореєю, яку він розглядає як свою країну-клієнта.
Тим часом багато іранців добре пам'ятають про радянське вторгнення 41-го року. Всі ці країни мають двосторонні зв'язки, але не існує жодної чотиристоронньої співпраці, зазначає Ніколь Граєвський з іншого аналітичного центру Фонд Карнегі за міжнародний мір. Це не альянс, каже Джон Альтерман, це гра в підкидного. Недоліки угрупування найбільш яскраво виявляються в порівнянні з НАТО, головним безпековим пактом Заходу, більшість членів якого поділяють глибоку таку узгодженість політичних цінностей, мають схожі економіки і високий ступень довіри. Проте, незважаючи на свої обмеження, четвірка вже починає завдавати Заходу серйозного головного болю. І цей біль, схоже, тільки буде посилюватися. Американські збройні сили, організовані для ведення однієї великої війни за раз, змушені робити важкий вибір, йти на ризиковані компроміси заради обмежених ресурсів. Це яскраво проілюстрував дефіцит 155-мм артилерійських снарядів минулого року, коли в січні Америка використала надзвичайні запаси, що зберігались в Ізраїлі, щоб відправити їх до нас. А в жовтні змінила курс і перенаправила снаряди, призначені для України, в Ізраїль. Так само кожна зенитна ракета, випущена західними кораблями по безпілотниках хуситів в Червоному морі, зменшує можливості захисту Тайваню на одну ракету. Обмін технічними ноу-хау знизить ефективність західної зброї в усьому світі. За словами Марка Канціана, російське глушіння знизило ефективність артилерійського снаряду «Екскалібур», керованого з допомогою GPS, до рівня нижче 10%. Звичайно, могло би бути набагато гірше. 4 автократії досі не координують свої зусилля в галузі ядерної зброї, не проводять спільних військових кампаній. Проте, попри всі свої недоліки та відмінності, автократії діють за простим спільним принципом. Чим більш потужним стає кожен член цього квартету, чим більше проблем він створює, тим більше можливостей для інших скористатися хаосом. Цей дивіденд відволікання уваги, як стверджує Хел Брендс з університету Джона Хопкінса, може примножити виклики, які їхні члени створюють індивідуально і колективно. Ризики, пов'язані з дедалі тіснішим зближенням четвірки, не обов'язково перебільшувати чи екстраполювати далеко в майбутнє, щоб викликати велике занепокоєння. Вони і так викликають занепокоєння вже тут і зараз. Я взагалі переконаний, що саме протистояння західного і китайського олігонів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки і Китаю, як таких геополітичних супротивників і конкурентів, це буде один з 10 самих потужних і впливових трендів на світовій арені, і причому в безпеці, в технологіях, в економіці на найближчі 10 років. І ми бачимо, що світ все більше поляризується, олігони стають все більш синхронізованими, кристалізованими навколо оцих ключових країн, таких як Сполучені Штати Америки і Китай. Але що парадоксально, це те, що члени китайського олігона, оцієї Осі зла, яку деякі експерти вже починають так називати, вони переважно заробляють за рахунок західного олігону. Тобто вони створюють геополітичні загрози, вони один одного підтримують в безпекових питаннях прямо чи опосередковано, вони борються, по суті, проти домінування Сполучених Штатів і Заходу в існуючому світопорядку, але при цьому вони виробляють і експортують продукцію і живуть значною мірою за рахунок якраз купівельної спроможності західного олігону. Звісно, що розвивається БРІКС, звісно, що вага економічних гравців на світовій арені міняється. Але якщо ми з вами подивимося, я в окремому відео покажу вам дослідження McKinsey на цю тему, ми побачимо там дуже цікаві речі про економічний вимір конкуренції і співпраці різних країн на міжнародній арені. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.